Мы все умрем, но не в этом бою. Розумієте? І не в цьому році, і не в найближчі 10 років. Оце моє особисте бачення. Але всі ми загинемо. Ну, я, наприклад, через років 80. От, розумієте, розуміння потрібно мати. Ми можемо це робити. Ми можемо вистояти, ми можемо нанести противнику такі втрати, що він, блядь, просто запомнить день і буде жаліти все життя, що він на нас напав. Ми це можемо, це в наших силах. Армія дронів на сьогоднішній день і в найближчі 2 місяці не спасе лінію фронту, всю лінію фронту, яка займає 1700 кілометрів. Це неможливо. Ну, математично це можна прорахувати неможливо. Але якщо цей, як ви кажете, пілотний проєкт зараз почне давати результати, точніше не зараз, а коли, в найближчий час він почне, бо має пройти деякі дії ще. І, ну, щось має трапитися. Коли почне давати результати, якщо його ще масштабують, а я щиро вірю, що його масштабують, і ми для цього зробимо всі сили. А ми просто як першопрохідці. Тоді це вже буде вирішення ситуації, взагалі конкретної ситуації і конкретно для смуги фронту. Не для клаптика фронту, а для фронту. Якщо хтось завтра думає, що завтра ми вийдемо 5 командирів підрозділів і відіб'ємо всі наші території, перестаньте, йдіть краще на концерт в Крим.